В основному тут, уж, де ми провели була велика швидкість, тут результат.
Коротше, в цілому нормально. Ну що, давайте, може, подивимося по роботі. Дасиш газюри, Коля, трохи. Ми ще заснімемо, щоб показати роботу, як він працює вже безпосередньо в полі. Я думаю, що ще люди дуже, знаєш, що хотіли, і в тебе дуже попрошу на майбутнє. Глибоко розрихлювач, коли будеш працювати, на три стійки.
От бачите, в тому році не встигли, тому що органіку розкидали, морози вдарили, не, неможливо було йти.
А цього року будеш?
А в цьому році дав би Бог дощику такого хоча б на недільку.
І будеш пробувати.
Тому що тут до метра, можна так сказати.
Коротше, ладно, погнали тоді, попробуємо зараз, ну не попробуємо, ми вже пробували, а для вас покажемо той результат, якого ми добилися з Колею по стерні сої. Погнали дивитися. Так, по самому дисковому лущильнику забули сказати, стійка дев'яносто на чотирнадцять, диск п'ятдесят першого діаметру.